Дональд Трамп сказав, що ми як ніколи близькі до миру і скоро можуть підписати якусь угоду про повне припинення вогню.
Що каже? Швидко, дійсно. Дивись, по колісниці. Тут відлюдник іде, е, по магу. Дивись, якщо йде таке от е, комбінація маг і колісниця, це правда. От, м, е, маг неочікувано, але дуже швидко, дуже різко. Тобто зараз наш ворог справді лютує, тому що він один на один, він розуміє, все вже домовлено, ультиматуми. Дивись, туз мечів, відлюдник виставлені, тож так, воно вже відбувається. Закрито для нас по карті місяця. Мирославе, але процес уже запущений давно, ще на початку березня, імператор, все вирішено вже. Тому такі заяви, повірте, ми говорили не раз з вами, що Дональд Трамп грає е, цю гру, це маніпулятивна гра, але домовленості по двійці чаш уже точно є. Це вже незмінно. Знаєш, от воно є, ми його не бачимо, його вже не змінити.
Угу.
Тому його так легко зараз читати.
Чесно, так уже дістало, знаєш, це дивитися, бо він говорить одне, а наразі що ми маємо по факту? Росія ще більше, на превеликий жаль, б'є по наших об'єктах, по домах. Як ти бачиш, що, що, що взагалі очікує?
А тепер дивися, пам'ятаєш, ми з тобою минулого разу говорили а, на рахунок того, що а, там тридцять днів, всі так сподівалися. Я кажу, не буде ніяких тридцять днів. Всі нормальні люди прекрасно знають, що з ворогом домовитись, з таким тираном кровожерним домовитись не можна. Це як це він каже, да, я не буду стріляти. І потім гатить, а в себе розказує, що а ми, це не ми. Так це що він робить? Не можна, з таким тираном можна тільки його методами. І тому ем, дійсно оця гра, вона відбувається на закуліссі. Я про це говорила і буду настоювати на цьому, що навіть раніше, як до Пасхи, воно вже йде по закінченню, вже йдуть домовленості. Ти знаєш, Мирославе, що мені сьогодні написали е, підписники також по-тихому в Енергодарі вночі вивозять всіх окупантів.
Мені про це, до речі, теж писали в коментарях, чому росіяни раптом там почали виїжджати вночі, е, збирають там манатки і дріпають звідти. В чому справа? Дійсно, от воно так і є. От давай ми це на, на предмет правди ми подивимося.
О, я, до речі, не дивилась цього, чи справді воно.
Бо, ну, бо різне, знаєте, знаєш, можуть писати в коментарях.
Туз чаш. Так, королева, ми- тут королева мечів, туз чаш і карта, яка каже, е, п'ятірка чаш, це в мене на цій колоді таємність, тобто тихо, по-тихому замітають сліди, тому що домовленості уже є. Їм сказали, їм поставили ультиматум, бачиш, по трійці мечів поставили ультиматум. І вони знають, оце чого вони гатять, бо бісяться максимально уразити, ще показати, що це не так. Але вони вже, Путін вже знає, вже його прижали там як цуцика, і він зараз відступає.
Е, він відступить саме із Запорізької атомної електростанції? Бо багато говорили, що Трамп домовляється з Путіним за ЗАЕС, щоб передати повністю під контроль України.
А, м, ти- дивіться, він е, справді відступить звідти. І пам'ятаєте, до речі, я у вас говорила, ми побачимо, що як це програється, що Запорізька область і Херсонська будуть звільнені якби добровільно примусово, без меча.
Угу.
І зараз по карті зірка я бачу так. Дивіться, знаєте, я б назвала як Солонара, кораблі, біж, е, щурі біжать з корабля. Дивіться, яка карта, семірка мечів. Оце зараз саме так. Біжать тишком-нишком.
Е, окреме питання про на наші атомні станції, що й в тому полягає, що е, Трамп поклав око на наші електричні атомні станції. Е, пишуть, що Америка може забрати всі наші АЕС під свій контроль, як нову умову угоди щодо корисних копалин. Скажи, будь ласка, чи ти бачиш, що американці приватизують наші атомні станції?
Дивіться, не слухайте нікого, це теж своєрідні вкиди. Так, е, тут іде двійка жезлов, тобто це бред, це неправда.
Це, це бред.
Тут я бачу своєрідне партнерство, ну таке, знаєте, якби вони можуть щось підказувати, щось там помо- допомогти врегулювати, тому що це все-таки якби ресурс, але ніхто їх у нас не забере.
Так.
І та допомога, яку вони нам будуть здійснювати, підказувати, е, вона буде на краще для нас, повірте. Тобто ми можемо, ми зможемо відрегулювати нормально всі ті процеси, всі ті моменти, які рушив е, ворог всі ці роки у нас. Ви уявіть, от ті, хто хоче зараз повернутися в Енергодар, скільки там навіть, я знаю, чекають зустрічі з рідними, з близькими, ну це ж просто неймовірно. І от вона буде уже от, в лічені тижні.
Напишіть, будь ласка, хто нас дивиться за Енергодаром.
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди.
Журналістка запитала Трампа, що от дивіться, Росія зараз продовжує атакувати Україну. Ви взагалі плануєте вводити санкції? Трамп сказав, ну, вони воюють один проти одного. <laughs> Не дав чіткої відповіді. Щодо санкцій, от ти бачиш, от він же ж там постійно грозився, що от все, вони будуть прям смертоносними, прям е, Путіна зажмуть, затруть, знищать.
А що дали, Мирославе, ці санкції, які вони робили?
Та нічого вони не дали, бо вони просто обійшли їх.
А.
Це зрозуміло, але може...
Отож. Так, а тепер що, вони їх другий раз не обійдуть? Я ж кажу, тут треба інша методика. Давайте подивимося. Ще раз кажу, вже все є в дії.
Угу.
Трамп виконує свою роль, свій план. У нього є інший по десятці мечів план звернення, звернення ворога. Ну, не дієві ті санкції, не дієві. І він це прекрасно знає, і тому така заява. Це знову ілюзія. Скільки карт ілюзій ми бачимо на всіх наших розкладах.
Зеленський каже, що в Саудівську Аравію наші спеціалісти везуть список об'єктів, по яким не мають завдаватися удари там, ракетами, дронами. Скажи, будь ласка, чи ти бачиш, що будуть цього все-таки дотримуватися, да, насамперед Росія, чи це марна справа? Що точно, якщо вони їх затвердять, то все, по ним не будуть бити.
Це такий обман. Ну це такий обман. Росія й не буде бити, четвірка мечів. Росія й не буде наступати, паж жезлів. Там будуть домовленості, але набагато жорсткіші, е, у вигляді ультиматума, який по верховному жрецю і зірку, зірці будуть дуже позитивними для України. Тобто не буде там такий, а ми вам, а, а ви нам. Там буде раз, два, три, конкретно, берете, не берете, ні, ми вас, от в нього є такий важіль впливу, який може його знищити.
Угу.
І Путін же це, про це прекрасно знає.
Омбудсмен Лубінець сказав, що Т Ц К у дві тисячі двадцять п'ятому році частіше порушують права людини під час мобілізації. Найбільше скарг із Харківщини. Яке взагалі майбутнє ти бачиш в Т Ц К? Ну, в цієї структури?
Дивіться, буде розформоване обнулення, бачите? Туз мечів.
А не зміна таблички, просто там табличку змінили, а нічого не змінилося.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, тому що я зараз скажу, що по картах. Розформування, тобто повне, туз мечів по відлюднику, і тут, бач, обнулення, і ще й завершується картою башта. Тут повне буде розформування, і це вже буде в цьому році, і так як я бачу, це буде до середини літа. Не буде ТЦКшників, буде... Ем, як ви знаєш, створення закону такого нового, такий, знаєш, як ребрендінг, <laughs> але не зміна. Тобто будуть нові закони, будуть реформи, які буде мобілізація, не для того, щоб воювати, для того, щоб вчитися, служити, щоб навчатися. Вона буде добровільному, добровільною. І це вже буде от до середини літа, я це бачу чітко.
Тобто приймуть цей закон і одразу розформують Т Ц К.
Хотів з тобою поговорити про, про Сімпсонів і Трампа. Не знаю, робила вже розклад там стосовно цього, ні?
Та я не дивилась на Сімпсонів.
А, хорошо, все, не дивилась. Не дивилась взагалі Сімпсонів, да?
Мгм.
Ніколи?
Ніколи.
Серйозно?
Мене цей мультик дратував, коли йшов, пам'ятаю, був канал Ай Сі Ті Ві.
Чого? Чого?
Я не знаю, він, я чомусь дратував мене, я його переключала.
Напевне, що так він, типа, намальований якось не дуже, да? Знаєш, на вулиці.
Ну, не знаю, я, я взагалі не розуміла, чому, як його, ну.
Хорошо.
Я вже потім бачу, що якісь там передбачення, вже там щось, знаєте, роблять, знають. Ну, повірте мені, є багато таємних книг, таємних талмудів, які, я думаю, що автори Сімпсонів прочитали і туди заклали, тому що можна було визначити певні події, певні моменти, тобто через певні священні писання. Тож я думаю, що автори Сімпсонів, сценаристи постаралися над цим.
Тут, типа, питання в чому полягає, що е, в пророцтвах по Сімпсонах, то там виходить, що Трамп або зрічеться влади, або там приведе до краху Сполучені Штати, що це там, мовляв, станеться дуже швидко. Мені там писали, що це може бути там всередині березня, проте якого року не уточнено, і там ще називалася дата про квітень. Ну, це якби такі, знаєш, дві дати. То з приводу того, що Сімпсони вважають пророчим, або в даному випадку те, що там режисери щось там знали, а, вот, то що тут по Трампу ти можеш сказати, по тому, що Сімпсони передбачають?
Хм.
Ні, ну, Сімпсони, Сімпсони.
Та ні. Ну ні, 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 не буде імпічменту Трампа, не буде. Трійка жезлів, вісьмірка чаш. Ем, Це зараз, знаєте, що я, я бачу? Це така, от є зараз люди, які, їх дуже багато проти Трампа, проти політики Трампа, і вони наразі що намагаються зробити? Багато пророцтв вже з Сімпсонів збулося, да, ну такі, які можна, ну як збулися там, ну пишуть, пора- мемчики якісь роблять. І я бачу, що зараз ось по, е, вони намагаються і це одне, яке неправдиве пророцтво, виставити за правдиве. Ось так мені зараз показують тут карти. Ні, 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 ні. Важку ношу взяли, не буде. Розкусять дуже скоро, що це ілюзія.